Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас особливий день – День гідності та свободи. Це свято нагадує нам, що бути гідною людиною – це означає робити добрі справи, допомагати, поважати інших, не сміятися з чужого горя. Наша гідність проявляється у вчинках, коли ми ділимось, підтримуємо, говоримо правду, захищаємо слабших. А зараз я пропоную цікаву гру «Гідні вчинки, так чи ні?». Якщо ти вважаєш, що йдеться мова про гідну поведінку, піднімай пальчик вгору. Якщо, на твою думку, це не гідний вчинок, пальчик донизу. Тож починаємо. Допомагати батькам в домашніх справах – це гідно? Так, це гідно. Допомагати батькам – це добрий, гідний вчинок, який показує, що ти чуйна, відповідальна і вихована дитина. Насміхатися або робити комусь погано? Ні, це негідно. Це ображає і ранить іншу людину. Злі слова та вчинки роблять світ сумнішим. Ділитися тим, що в тебе є. Так, це гідно, тому що це вияв доброти та щедрості. Добрі вчинки повертаються добром. Допомагати тим, хто цього потребує. Так, це гідно. Гідна людина ніколи не проходить повз чужу біду. Той, хто допомагає, має велике серце. Не реагувати на зауваження дорослих. Ні, це негідно. Неуважність або небажання слухати може призвести до помилок або шкоди собі та іншим. Поважати тих, хто тебе оточує. Так, це гідно. Повага допомагає жити у дружбі та злагоді з іншими. Добре вчитися, багато читати.
Це гідно, тому що читання дає знання, уяву і мудрість, щоб робити добрі вчинки. Насміхатися з чужого горя. Це негідно, бо коли людині боляче чи сумно, треба її пожаліти, підтримати та допомогти, а не насміхатися. Брати те, що тобі не належить. Це негідно, бо так ти порушуєш чесність і справедливість. Обманювати. Це негідно, бо брехня засмучує людей і руйнує довіру. Молодці, малята, ви чудово міркували, відповідали і показали, що добре знаєте, як потрібно чинити. Сьогодні, 21 листопада, День гідності та свободи. Це свято нагадує нам, що бути гідними, чесними, добрими і вільними дуже важливо. Нехай у ваших серцях завжди живе любов до України, повага і добро.